Вітаю всіх! Ну що, давайте роздивимося на сонечку нашу красуню метелика під номером п'ятдесят нуль чотири або ще рожеві щічки. Розкрився і вторий бутончик. І, як ви бачите, вона повністю не розкриває пелюсточки, а таке, як полузакриті, полувідкриті. Така цікава поларичність і гарна сама квіточка, дуже симпатична. У мене в горщику їх тут дві. Одна ця рожеві щічки, а інша під номером п'ятдесят тридцять п'ять. Це типа Velvet Look повинна бути. Купила я їх разом. У дівчинка продавала свої підрощені підлітки, і я їх так і посадила разом. Вони гарно прийнялися тут. Ну, Velvet Look ще поки що не думає квітувати. Ну, думаю, вона довго не буде думати. Десь можна в зиму і випустити цвітоносик. Ну, рожеві щічки заквітувала. І маємо такі гарні квіти, такі защіпчики, візеруночок, дуже красиві пелюсточки, нижні. І сама квіточка дуже ажурна, красива. Не сподівалася навіть, що вона буде такою гарною. Фото то було фотом, бо, як ви знаєте, не завжди фото передає справжній е, колір і справжню красу квітки. А ця дівчинка дуже гарно виходить в реальності. Так що це така дуже цікава квітка, хто хоче, можете придбати. Ну, звісно, вона дуже вредна на пеларичність. Не завжди вона квітує метеликом. Мені написали в коментарях, що вона може бути у другому квітуванні видавати якісь нові вибірки, а може зовсім проквітне стандартом. Зворотній бік теж такий цікавий, зеленкувата пелюсточка. Такі, як були бутончики зелені, така і осталася сторона та зеленкувата. А ця сторона така гарна квіточка. Дякую всім.
До зустрічі в наступних випусках. На все добре.